У Житомирській політехніці другого жовтня відбулася всеукраїнська конференція «Університетський простір візії майбутнього», організована Національним агентством із забезпечення якості вищої освіти у партнерстві із Житомирською політехнікою. Захід об'єднав близько ста учасників із різних куточків України, серед яких ректори та проректори близько п'ятнадцяти провідних університетів країни.
Ми сьогодні говоримо про університетські простори, про те, як зробити все можливе для кожного регіону, для кожного міста, щоб університети стали магнітами. І, звичайно, це стало поштовхом для того, щоб молодь не залишала ті міста і ті регіони, в яких вони проживають, і навчалися саме в українських університетах, показавши, що там є дійсно висока якість підготовки, і університети готові сьогодні конкурувати з університетами європейських країн.
Конференція пройшла у форматі дискусійних панелей, під час яких учасники зосередили увагу на чотирьох ключових вимірах університетського простору – доступності, функціональній естетиці та айдентиці, цифровізації та безпеці. Також університети презентували власні освітні простори, ділилися досвідом розвитку інновацій та лідерства.
Сьогодні основна наша мета все ж таки наголошувати на тому, що університет – це не стіни. В першу чергу університет – це люди, і людський капітал – це наш сьогодні основний ресурс і основна зброя навіть в тому страшному конфлікті, в війні, яка сьогодні існує в Україні. І для того, щоб подолати війну, для того, щоб перемогти, звичайно, що ми повинні говорити про людей. І про університети, які цих людей готують, і про інженерів, і про медиків, і про педагогів. І саме ось ці теми сьогодні будуть дискутуватися в межах панельних дискусій, круглих столів. І, звичайно, що це є надважливо для всіх освітян, саме щоб ми об'єднували зусилля, ділилися досвідом.
Сьогодні перед українською університетською спільнотою постає чимало викликів. Від їх вирішення залежить, чи зможуть українські вищі навчальні заклади стати конкурентними та привабливими, щоб молодь обирала навчання в Україні, поверталася на батьківщину.
Ми втратили величезну кількість дітей в зв'язку з війною, через виїзди, через зменшення демографічної ситуації, через те, що в школах діти не можуть належним чином завершити навчання, оскільки виїжджають з України. І всі ці питання, вони є дуже гострими. Другий момент – це сама якість вищої освіти. Є багато нарікань з приводу організації освіти, з приводу цифровізації. І саме ці виклики покликані вирішити цей форум. Я сподіваюся, що Ректори, проректори, професура, які сьогодні зібралися на цьому форумі, вони знайдуть правильну формулу для того, щоб українська освіта була найкращою і ефективною, і настільки класною, що діти, які навчаються за кордоном, захочуть повернутися і продовжити навчання в Україні.
За словами голови Національного агентства забезпечення якості освіти Андрія Бутенка, такі заходи покликані продемонструвати українським освітянам, що вітчизняні університети мають чимало цікавих освітніх рішень, які варто представляти та поширювати на загальнонаціональному рівні.
Це давня ідея Національного агентства показувати українським освітянам і всій українській громаді, хто цікавиться освітою, цікаві рішення в українських університетах. На превеликий жаль, так сталося, що українці, навіть професійно, хто займається вищою освітою, знають не так гарно українські університети, які далі від великих освітніх центрів, наприклад, як Києва чи Львова. І, мабуть, це така моя гіпотеза, але багато українських освітян частіше бували в Варшавському університеті, чим, наприклад, в Житомирському політехніці, чи в Житомирському університеті, який Поліський університет, чи Івана Франка. А в цих університетах є чому повчитися. Тут є цікаві рішення.
Освіта залишається пріоритетом навіть під час війни, адже знання та навички визначають майбутнє країни, бо саме молоді люди пишуть нову історію своїх міст та своєї країни.